Доброго ранку! Сьогодні 25 жовтня і мій день народження. Ми з дівчатами поснідали і зараз знову ми йдемо в гори. Хочемо піднятися на саму вершину. Сподіваюся, що це вийде у нас, тому що на вулиці дуже жарко. Сьогодні 27 градусів. Дійшли до середини гори. Нам залишилося здолати відстань до червоного прапору, от аж туди. І дуже хочеться подолати цю відстань. Ходити на гору набагато легше, тому що не так жарко. Зараз жарко, і ми не взяли з собою води, але ми подолаємо цю відстань. Піднялися вже трошки вище, побачили Кіріш. До самої вершини залишилося кілька десятків метрів. Такі гарні квіточки в горах турецьких, мабуть, місцеві проліски. Чим вище піднімаємося вгору, тим повітря стає все чистіше і чистіше. Такі неперевершені аромати соснового лісу. Дуже-дуже легке повітря. Ось тут Кіріш, а чуть далі за дорогою туди Чам'юва. Зараз би не завадила криниця з водою, дуже спекотно. Попереду нас ще група туристів, не тільки ми хочемо подивитися на Кемер з висоти пташиного польоту. До вершини гори залишилося зовсім трішки, але по відчуттям я здолала Говерлу. Нарешті ми дісталися сюди. І отака красота довкола. Таку чудову емоцію я подарувала собі на день народження. Я дуже рада, що зробила це. Ми піднялись на саму вершину. Дуже гарно. А з цього боку Кемер. Таке невелике містечко з вершини гори. Така краса. Дорога на саму вершину зайняла майже 2 години. Назад дорога, звісно, дуже легенька. Це вниз, по холодочку. І з задоволенням повертаємося до Кемеру. Тут є така зона відпочинку. Хто заморився підніматись вгору, можна посидіти і відпочити. Прийшли в Байкал святкувати мій день народження, і дівчатка подарували мені отакий торт із свічками. Боже, як це було приємно і несподівано. А ще вони мені подарували гарні квіти жовто-блакитні. Зараз покажу. Такі українські квіти дівчатка мені подарували. Дуже-дуже приємно.
Єдине моє бажання – це перемога України, миру нашій Україні, мирного неба.